Виявляється, що НАТО давно могло би вступити у війну на боці України, а саме своїми військами, зайти в Україну і вигнати із неї все російське кодло. Але їм дещо заважає. От що саме ми і будемо сьогодні говорити. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, а ви на каналі Булгаров Висновки. Підпишіться на цей канал просто зараз, а якщо ви вже це зробили, то я вам за це дуже і дуже дякую. Ну і звісно, що вітаю нових глядачів. Отже, що ж це за заява таке? Днями на безпековому форумі адмірал, діючий адмірал НАТО Роб Бауер сказав, що я абсолютно впевнений, що якби у росіян не було ядерної зброї, ми вже давно були б в Україні і викинули з України все російське кодло. Ми б це зробили, але ж вони мають ядерну зброю, сказав Бауер на оборонному саміті в Чехії. Здавалося, це така собі, знаєте, проста фраза і м, проста заява, але за нею криється дуже і дуже багато різних обставин. Ну, давайте з самого початку. Тому що, по-перше, і найголовніше, що поважний адмірал Роб Бауер, він бреше. Він бреше, що вони б вступили у війну. Ба більше, він тут потім каже, що ситуація в Україні – це не те ж саме, що було в Афганістані. Мається на увазі не тоді, коли американці пішли із Афганістану, кинули, в принципі, на призволяще всі урядові війська, залишивши, до речі, там за десять років, за двадцять років, вибачте, свого знаходження в Афганістані величезну кількість зброї, вклавши в оборонні різні заходи до одного трильйону доларів, це відомий факт, і не тільки в оборону, в розвиток демократів не вкладали ці гроші в Демократичну Республіку Афганістан, але по факту виявилося, що це нікому там не потрібно, і як тільки американці звідти пішли, урядові війська просто покидали зброю і потікали хто куди може. Що, в принципі, до речі, зробив і обраний, демократично обраний президент Афганістану. Так от, коли Роб Бауер каже, що це не те ж саме, що Афганіс... в Афганістані, ну, зараз в Україні, він не має на увазі саме Афганістан, коли в... вони звідти пішли. Ну, тому що була така аналогія, що як тільки американці підуть з Афганістану, там станеться те, що сталося, і як тільки американці залишать Україну без допомоги, то станеться те, що сталося в Афганістані. У двадцять другому році, коли ми застріли по факту з мінімальною західною зброєю росіян, ніхто з нас нікуди не тікав. Тож Бауер має на увазі той момент, коли американські війська увійшли в Афганістан, там двадцять років тому.
І коли вони це зробили, е, каже, без проблем, це ж, до речі, зробили не тільки американці, це ж була коаліція, це були країни НАТО. І він каже, що ми, ми могли би зробити так само і зараз в Україні, але, вибачте, в росіян є ядерна зброя, тому ми не можемо зайти зараз в Україну, як ми це зробили в Афганістані двадцять років тому. Зрозуміло, що вони не можуть це зробити, тому що хто їм протистояв в Афганістані? Таліби? Їм протистояли якісь там розрознені польові командири з якоюсь зброєю, навіть не партизанською. Так, у свій час, ще під час, коли був Радянський Союз, і Радянський Союз мав свій обмежений контингент в Афганістані, і вони воювали з афганцями, в той час якраз американці допомагали Афганістану, і допомагали вони теж зброєю. До речі, іронія в тому, що вони допомагали Афганістану тоді такою ж зброєю, яку нам дали на початку повномасштабного вторгнення Росії. Ну, тобто стінгери, джевеліни, така собі зброя партизанської е, війни. І от так, коли тоді під час ще там вісімдесяті роки, коли Сполучені Штати допомагали Афганістану тоді е, такою зброєю, потім, коли е, вони залишили Афганістан і до влади там прийшли, прийшли таліби, потім сталося те, що сталося у дві тисячі першому році, оці башні, вежі-близнюки. І після цього була оголошена всесвітня боротьба із всесвітнім тероризмом, і внаслідок чого американці увійшли і на Близький Схід, вони увійшли врешті-решт і на, і в Афганістан. І я це веду все до того, що в Афганістані їм протистояли сили, які були значно, значно слабші за них. І коли зараз Бауер каже, що, ну, ви розумієте, ми не можемо так зробити, тому що в росіян ядерна зброя, він трошки забуває сказати, що не тільки про ядерну зброю йдеться, тому що російська армія досі вважається однією з найсильніших у світі, якщо подивитися всі ці рейтинги різних країн і тому подібне. І питання не тільки в ядерній зброї, питання в мобілізаційному ресурсі, питання просто в звичайному озброєнні, в танках, в літаках, в літаках стратегічної авіації, врешті-решт. І тому не можна сказати, що тільки саме ядерна зброя стримує НАТО від того, щоб вони ввели свої війська в обмеженому контингенті, не в обмеженому контингенті, власне кажучи, в Україну. Тому до слів Бауер треба ставитися трошки скептично і розуміти, що ну він так зараз каже, тому що, напевне, міняється трохи риторика, а вона справді міняється, тому що от буквально, буквально днями сталася зустріч держсекретаря США Ентоні Блінкена саме із головою НАТО Марком Рютте. І от під час цієї зустрічі вони для себе порішали, вирішили і заявили, що мета цього візиту, тобто Блінкена в візиту до НАТО, мета цього візиту зосередити наші, тобто спільні американські і натівські зусилля на тому, щоб переконатися, що Україна має гроші, боєприпаси та мобілізовані сили, щоб ефективно воювати у двадцять п'ятому році або мати можливість піти на переговори із позиції сили. Тобто питання в тому, що ситуація змінюється, що риторика адмірала Бауера свідчить про зміну підходу до війни в Україні і навіть і до мирних перемовин, і в тому числі до того, як воно все має завершитися. Ще треба сказати про те, що це не, не можна так заявляти сьогодні, що НАТО, якби не відчувало загрозу ядерної зброї, то вони би там не увійшли би чи там увійшли. Питання трошки ще в іншому. На момент повномасштабного вторгнення, так, військ НАТО не було в Україні. А от на момент початку війни, а саме чотирнадцятого року, коли російські війська почали захоплювати Крим, дві бригади швидкого реагування НАТО базувалися в Криму. Що вони зробили? Вони це все бачили. Що вони зробили? Вони просто зібрали свої манатки і поїхали з Криму. Тобто це питання виключно політичне. Чи може НАТО втручатися, чи не може НАТО втручатися, це питання не в тому, чи є у супротивника серйозна якась зброя. Це виключно про політичні інтереси країн-учасниць НАТО. І казати про те, що саме ядерна зброя може стримувати НАТО, це не є правильним, тому що, е, давайте так, НАТО – це ж оборонний альянс, і НАТО саме це і декларує. Але такі заяви генерала Бауера, адмірала Бауера, вибачте, свідчить про те, що вони вирішили таки вже розмовляти із Росією з позиції сили. І, до речі, от навіть під час зустрічі Блінкена та Рютте якраз про це і кажуть, і кажуть, що якщо Україна вирішить іти на перемовини, то вони мають у себе мати в кишені певні козири, тобто теж розмовляти з більш вигідних позицій. А це можна зробити виключно підсилюючи українське військо. Плюс важливий момент. Після того, як Путін змінив свою ядерну доктрину, йому вже не важливо, чи входить НАТО на територію України або битися з російськими військами, чи він не входить. Достатньо просто, щоб країни НАТО допомагали Україні, наприклад, різними комплектуючими, або просто надати дозвіл бити далекобійними ракетами в глибину Росії, і це вже може сприйматися Росією як напад НАТО на Росію безпосередньо. І Росія вже може за бажанням нанести ядерний удар по країнах НАТО.
Але, і оце для нас найважливіше. Так, якщо подивитися на всі ці заяви, на перемовини і тому подібне, до речі, цю ж заяву зробив не який там відставний чиновник військовий НАТО, а діючий голова військового комітету, адмірал Роб Бауер. А це означає, що така позиція може бути майже офіційною саме всередині НАТО. Тобто позиція про те, що ми можемо увійти, але нам треба прибрати, це, до речі, те, те, що читається проміж рядків, але нам треба прибрати загрозу застосування ядерної зброї. Я вам хочу нагадати, що один із пунктів плану президента Зеленського – це є розміщення на території України ракет, не стратегічних ракет, стратегічного стримування, не ядерних ракет. Мається на увазі, скоріш за все, томагавки. Тобто, якщо це озброєння буде давати певну перевагу над російським ядерним озброєнням, то чому би не увійти в Україну? Розумієте, про що я? Якщо зараз, про що по факту сказав Бауер, якщо нам вдасться прибрати ядерну загрозу з боку Росії, то ніхто не виключає того, що війська НАТО можуть бути введені на територію України. І не дарма зараз лунають різні плани, різні проекти, наприклад, про створення певної демілітаризованої зони, і саме натівські війська можуть бути там і розміщені в, в межах цієї демілітаризованої зони. А перш за все, натівські мається на увазі не американські, а от безпосередньо європейські. Тут, правда, є один такий е, цікавий казус, тому що, знову ж таки, дуже багато різних зараз заяв. І одна з них – це про те, що президент Зеленський запропонував Трампу розмістити, якщо американські війська вийдуть з території Європи, вони там підуть додому, поїдуть, то ми можемо зайняти їхні місця, і, тобто українські війська, і забезпечувати Європу певними безпековими функціями. І тут було б дуже трошки дивно, якщо б українські війська поїхали б в Європу забезпечувати збереження Європи, а європейські війська якимось чином приїхали б в Україну і стали б, стали б в зоні розмежування, тобто в так званій демілітаризованій зоні. Але все це виключно теорія. Не можна казати, що це план вже готовий, тому що зараз багато різних планів. Повертаючись до заяви Роба Бауера, треба казати, що вони справді в НАТО дуже сильно зараз думають над тим, як прибрати ядерну загрозу з боку Путіна, як прибрати у нього можливість шантажувати.
І дивіться, які відбуваються цікаві події. Сьогодні зранку в нас стався черговий ракетний обстріл по Україні і були підняті у повітрі сім стратегічних бомбардувальників Росії, але вони запустили по нас лише дві ракети. Ну, тому що лише дві ракети до нас долетіли, і лише дві ракети ми збили. Ми не могли збити більше, ніж до нас долетіли. Але ж не може такого бути, щоб вони запускали сім стратегічних бомбардувальників, і у них на борту було тільки дві ракети. Ну, це тупо. Ну, тобто, а на що інше ви запускаєте тоді? Скоріш за все, ситуація склалася так, що запусків було більше. До речі, фіксувалося і більше. Але не всі ці ракети долетіли до території України. Більш того, можливо, якась кількість ракет просто-напросто попадала в Каспійське море, тобто з рубежу запуску. Під час сходу ракети з літака таке трапляється. І таке трапляється в тому числі, коли відбувається технічне, технічне обслуговування війська, ракет, літаків і тому подібне на неналежному стані. Тобто на сьогоднішній день російська армія дуже швидко, швидко деградує саме в технічному сенсі. І, можливо, це відбувається не тільки з таким озброєнням, з літаками, з танками і тому подібне, а в тому числі і з ракетами. Ми з вами чудово розуміємо, чудово знаємо, скільки було у росіян спроб провести ядерні навчання і як вони постійно відкладалися, тому що не вдавалося це все зробити. І коли вони там, місяць тому вдалося провести якісь там ядерні випробування, вони з цього з приводу зробили просто загальнонаціональне свято. Тобто ось про що йдеться в заяві Бауера. Як тільки ми зможемо зняти ядерну загрозу з боку Росії, то війська НАТО одразу будуть в Україні. Принаймні, вони будуть заявлено про те, що вони будуть офіційно, і вони будуть офіційно в Україні. Чи вони зараз перебувають в нас неофіційно? Ну, можливо, так воно і є. Ну, принаймні, якщо послухати, що розповідає російська пропаганда, таке враження, що українські військові вже закінчилися, а воюють за Україну виключно найманці країн НАТО. От така у них є маячня. Але по факту це міняє дещо в, в такому глобальному пункті, як ставлення НАТО до війни в Україні і ставлення взагалі Європи до того, що відбувається. Європа все більше і більше розуміє, що це їхня війна теж. І це для нас дуже вигідно, тому що тепер їм не вдасться відсторонитися. Будемо далі спостерігати за розвитком цієї історії. Я кажу, що, напевно, зараз, враховуючи певну, певну ізоляціоністську позицію Трампа, і коли він стане, вже буде, і буде інаугурація, він стане президентом, то, напевно, така ізоляціоністська позиція буде все більше і більше лунати. А це означає, що роль Європи і роль Німеччини, Франції, інших країн НАТО буде все більше і більше зростати в безпосередніх певних безпекових операціях на території Європи. А це означає, що, ще раз повторюсь, що тепер роль Європи в допомозі України теж буде зростати. Це гарні новини, нас дійсно ніхто не залишає самих, і як мінімум двадцять п'ятий рік ми ще нормально будемо мати ресурси і будемо сподіватися, що саме цей час нам вдасться переломити, переломити хід цієї війни. І якщо говорити про якісь там перемовини, то виключно виходити на перемовини на наших умовах. Ми з вами обов'язково побачимося. Не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, аби знати більше.